Всім привіт! Мене звати Марія, я адміністратор студії Єва Лазер Студіо. Сьогодні хочемо поділитися з вами відгуком на апарат EndoLuxx від Zemits. Коли постало питання, яку саме послугу впроваджувати в нас в салоні, ми вибрали корекцію фігури, адже це зараз найпопулярніша послуга. Чому саме цей апарат? EndoLuxx е, має дві насадки, як ви бачите, це маніпула по роботі для тіла і маніпула для роботи косметолога по обличчю. Оскільки в нас працює два спеціаліста, цей апарат був ідеальним рішенням. Працюємо ми на ньому вже практично місяць, відчули всі його переваги. Дуже просте меню і е, також маніпула не надто важка. Майстер каже, що працювати з нею дуже легко. Дуже доступно нам е, пояснювали на навчанні, як саме працювати на цьому апараті. Також дякуємо менеджеру Вікторії, яка супроводжувала, можна сказати, покупку цього апарата, е, розказала нам всі його переваги і е, була постійно на зв'язку. Оскільки ми вже на ньому працюємо місяць, у нас є певні результати наших дівчат, які робили процедуру на даному апараті. Тому на цьому відео ви зможете подивитись до і після п'ятої процедури. Рекомендуємо однозначно вам обрати цей апарат, якщо ви хочете працювати по тілу і по обличчю. Тобто, купивши один апарат, ви маєте змогу впровадити дві послуги у своєму салоні.